У період дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років суспільство сформувало запит на новий вектор розвитку країни. Україна повинна була позбутися старих бід і оголосити нарешті бій бандитизму, корупції, відмиванню грошей, казнокрадству та тотальній брехні влади. Саме в цей час, начебто відповідаючи на запит боротьби з корупцією, починають свою бурхливу діяльність окремі громадські організації. Проведене нами дослідження ілюструє, як під виглядом антикорупційної діяльності неприбуткових громадських організацій відбувається переведення в готівку коштів міжнародної допомоги, які далі осідають в кишенях керівників даної організації, такої як Ц П К, що була створена ще за часів Януковича. А тим часом в рейтингах корумпованості Україна не покращує свої позиції, а швидше падає все нижче. Ц П К. Центр протидії корупції. Ми відслідкували, куди витрачаються багатомільйонні гранти, і результати заставили нас задати питання, чи корисно для України існування таких організацій, які наразі стараються активно впливати на кадрову політику держави і вектор її розвитку. Гранти дві тисячі тринадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. У період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік Ц П К отримує на здійснення своєї діяльності один і два мільйони доларів С Ш А. двісті сорок п'ять і вісім тисяч доларів перерахували Глобальний фонд через всеукраїнську мережу Л Ж В. двісті сорок один і п'ять тисяч доларів перерахували ю ес ей ді через Пакт Інкорпорейтед і Юнітер. двісті п'ять і три тисячі доларів перерахували Міжнародний фонд відродження. сто вісімдесят дев'ять і сім тисяч доларів перерахували International Development Law Organization. сто двадцять вісім і чотири тисячі доларів перерахували ю ес ей ді через всеукраїнську мережу Л Ж В. сто дев'ять тисяч доларів перерахували уряд Королівства Нідерландів у рамках програми «Матра». дванадцять і дев'ять тисяч доларів перерахували Фонд сприяння демократії при посольстві С Ш А. вісімдесят три і три тисячі доларів інші приватні пожертви. Міжнародні організації та фонди перераховують значні кошти під виконання певних програм. Після виконання організації, що отримали гранти, звітують про виконану роботу. Приміром, звітуючи перед грантодавцями, Ц П К стверджує, що ними ініційовано прийняття дев'ятнадцяти законів України, створено реєстр національних публічних діячів України, проведено три щорічні конференції з повернення активів, прийнято участь у програмах журналістських розслідувань та інше. А тепер про результати.
Жодному з дев'ятнадцяти законів ініціатором чи автором не вказан Ц П К. Реєстр публічних діячів України, сам ресурс не є реєстром і не оновлюється. Дані, розміщені на ресурсі, повністю аналогічні і відповідають даним з майнових декларацій публічних осіб і не є чимось унікальним або розширеним. Основна маса даних публічними особами датовані дві тисячі чотирнадцятим роком. Конференції з повернення активів проводилися в досить респектабельних місцях – люкс-готелі «Опера» і «Президент-готель». Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році Ц П К на організацію конференції «Президент-готелі» витратили всього одинадцять і три тисячі гривень, з яких шість тисяч п'ятсот дев'яносто – це обслуговування заходу і чотири тисячі сімсот дев'яносто сім – це проживання. Погодьтесь, як для річної конференції неймовірно низька ціна. Варто зауважити, що за час діяльності Ц П К не повернуло і не могло повернути активи в Україну в зв'язку з відсутністю таких повноважень і можливостей, як громадської організації. Сюжети журналістських розслідувань. В жодному сюжеті ні авторами, ні співавторами члени Ц П К не вказані. Це яскравий приклад, як звіти кардинально відрізняються від результатів. Ц П К отримав кошти як один з виконавців проєкту міжнародної технічної допомоги, який реалізується в Україні. Згідно пункту двадцять п'ятого постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого лютого дві тисячі другого року номер сто п'ятдесят три виконавці повинні надавати звіти до Міністерства економічного розвитку України. Однак в порушення чинного законодавства Ц П К не подає звіт про хід виконання проєкту. Куди ж насправді виводилися значні суми грошей з рахунків Ц П К? Заробітна плата. За нашими даними, заробітна плата основних діячів Ц П К склала: Шабунін Віталій за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року, голова Ц П К, отримав двісті шістдесят тисяч гривень. Устинова Олександра за четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року, член правління Ц П К, отримала двісті шістдесят тисяч гривень. Тетяна Пеклун за дві тисячі шістнадцятий рік, головний бухгалтер Ц П К, отримала сімсот тридцять тисяч гривень. Антоніна Волкотруб за дві тисячі шістнадцятий рік, фінансовий директор Ц П К, отримала п'ятсот тридцять тисяч гривень. Дар'я Калинюк за дві тисячі шістнадцятий рік, виконавчий директор Ц П К, отримала триста вісімдесят тисяч гривень. Непомірно високі заробітні плати членів неприбуткової організації є недосяжними для більшості українців. Але, як виявилося, і вони не єдина фінансова вигода від роботи у Ц П К. Насправді система проста і відпрацьована. Кожен з п'яти керівників Ц П К зареєстрований як ФОП, фізична особа-підприємець, і фактично сам собі перерахував кошти, які значно перевищують офіційну заробітну платню. Так ФОП Шабунін отримав від Ц П К, де він є одним з керівників, один і сім мільйони гривень. ФОП Устинова – один і вісімдесят шість мільйонів гривень. ФОП Щербан, юрист, член правління Ц П К, два і сорок два мільйони гривень. ФОП Пеклун – один і один мільйони гривень. ФОП Каленюк – сто тридцять тисяч гривень. Такі перерахування є фінансовим порушенням. Хочемо звернути вашу увагу. Одним із принципів діяльності громадських об'єднань є відсутність майнового інтересу. Доходи громадського об'єднання не підлягають розподілу між його членами і не можуть використовуватися для вигоди будь-якого окремого члена громадського об'єднання, його посадових осіб, крім оплати їх праці та відрахувань на соціальні заходи. Таким чином, громадська організація має право вести підприємницьку діяльність та отримувати дохід від неї. Проте, такий дохід не може бути розподілений між засновниками та членами громадської організації. Згідно чинного законодавства, будь-яка виплата доходу або прибутку засновнику чи учаснику, працівникові або члену неприбуткової організації на підставі цивільно-правового договору, а саме на підставі таких договорів Ц П К перераховувала своїм ФОПам кошти, вважаються використанням доходу такої неприбуткової організації для вигоди такого учасника, тобто не за цільовим використанням. У разі допущення цих порушень неприбуткова організація повинна бути виключена органами Д Ф С України з реєстру неприбуткових організацій. Однак зарплатний фонд керівників Ц П К та перерахування на їх же ФОПи не єдиний спосіб виведення коштів з рахунків організації. Перерахування коштів з формулюванням за послуги було здійснено більш ніж на тридцять два ФОПи у розмірі п'ять і дев'яносто два мільйони гривень. Після встановлення осіб-володарів даних ФОПів легко простежується зв'язок з керівництвом Ц П К, і такі факти викликають обґрунтовані підозри у організації схеми відмивання коштів міжнародної допомоги. Умовно можна виділити три основні групи отримувачів коштів від Ц П К. Група один – сімнадцять ФОПів, однокурсники і друзі керівників Ц П К. Група два – десять ФОПів. дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки отримали кошти в сумі понад один мільйон гривень з рахунків Ц П К. Група три – п'ять ФОПів. За дві тисячі шістнадцятий рік отримали кошти у розмірі п'ятсот тисяч гривень, які були зняті через банкомат моментально в цей же день. Враховуючи викладене, можна зробити висновок, що члени громадського об'єднання Ц П К протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі шістнадцятого років частину отриманих коштів від міжнародних організацій та фондів перерахували на рахунки підконтрольних ФОПів за нібито надані відповідні послуги, які фактично не виконувались або виконувались іншими організаціями та особами з метою їх можливого зняття готівкою та подальшої легалізації. Запит. Даним розслідуванням ми звертаємось до органів Д Ф С з вимогою провести перевірку Г О Ц П К і виключити організацію з реєстру неприбуткових організацій. Також звертаємось до Генеральної прокуратури України та Міністерства економічного розвитку України з вимогою провести розслідування щодо діяльності Г О Ц П К. Дані цього дослідження надані уряду Сполучених Штатів Америки з метою інформування та прохання перевірити і провести розслідування Як і куди використовувались гроші американських платників податків, передані на реалізацію різних програм громадським організаціям в Україні?